І балакаю, балакаю, поки не пошлють.
тридцять років буде. І ми з Андрюхою об- обговорювали цю тему десь е, взимку. Е, Я кажу, може, нам ремейк зробити?
Моє серце вільне, я всім відповідаю. Але <laughs> я зараз у мене вся енергія уходить на лікування.
Е, я знаю, що багато очікували, що ваша сестра прийде привітати. Чому не було Софії Михайлівни? Чи планували ви її е, участь в вашому концерті?
Ні, я не планувала її участь.
Я його не прячу, просто не хвалюся ним.
А де він? Покажіть. Мені цікаво подивитися на вашого чоловіка. Ви познайомилися з дівчиною, з якою почали зустрічатися, яка була вашою партнеркою в кіно.
Головна прем'єра сезону – стрічка "Вартові Різдва". Заглянемо за лаштунки до прем'єрного показу. Тільки в "Наодинці з гламуром".
Лєро, вітаю вас. Сьогодні у вас повнометражний дебют. Вас можна привітати?
Привітайте мене, будь ласка.
Я вас щиро вітаю. Як ви вважаєте, ви зі своєю роллю справилися?
Я вважаю, що я не просто справилася. Якщо під час перегляду фільму люди будуть кричати «шедевр», то це мені. Я, ма... я граю маму хлопчика, який грається на цьому, на площадці. Тому в мене роль дуже важлива.
Скільки хвилин ви в кадрі?
Скільки хвилин? Ну, я думаю, що десь три секунди. Так, там два, два моменти по три секунди.
Тобто вас сьогодні вже запросили в кіно як зірку. Як вам ці відчуття бути зіркою?
Ну, я відчуваю, що все тримається на мені. Я відчуваю, що ці мої три секунди, вони ключові. І без них, ну, я не знаю, чи ми би сьогодні тут зібралися. Так.
Давайте поговоримо про вашу взагалі роботу. Я була на вашому інтимному стендапі в жовтнем. Так, я була. Мені дуже сподобалось. Да. І я знаю, що ви в своїх програмах дуже відверті. Не така, яка в інтерв'ю. Чи потім, після того, як ви зі сцени розказуєте про якісь відверті речі, ваш коханий ввечері, що він вам каже?
Він кричить «Браво!» Він кричить «Це шедевр!», аплодує мені стоячи завжди. Та він в захваті.
Ну, який секрет ваших стосунків ви розкрили, що дійсно після цього була розмова якась? Я не кажу, що критика, просто розмова. Там, Лєра, можливо, ти це не розказуй про нас. Було таке?
Ні, такого немає, навпаки. В мого молодого чоловіка феноменальне почуття гумору. Ну, прям фантастичне. І іноді буває таке, що він мені каже про якісь моменти, де можна було дожати, де можна було бути відвертішою, де можна було бути жорстче. От таке він може сказати. А щось, що йому не сподобалося, або це не кажи, або то не кажи, такого нема.
Ви приховуєте свого хлопця, чоловіка.
Господичку, та що значить приховую? Він десь тут, я його не прячу. Просто не хвалюся ним.
А де він? Покажіть. Мені цікаво подивитися на вашого чоловіка. Все ж таки не кожен день можна зустріти.
Я зараз не бачу, не бачу, але він десь тут.
Ви не виставляли з ним фотографії ще. Тобто це може бути ексклюзив зараз Т С Н.
Навіть якщо би виставила, він не веде соціальні мережі, в нього немає інстаграма. Він розумний чоловік, він має чимся зайняти.
А чим він займається взагалі?
А не скажу вам.
Бі- бізнес, політика?
Е, ну, скоріше бізнес. Ні-ні, політика та де ви гоніте?
Постійно, коли я бачу в новинах е, прізвище Мандзюк, мені завжди цікаво, як Олена Мандзюк і Лєра Мандзюк, чи ви взагалі між собою знайомі? І взагалі оці, е, чи були у вас ситуації, коли вас плутали?
На превеликий жаль, було багато ситуацій, коли нас плутали і бажали мені смерті. Мені і моїм дітям, які в мене ще не народилися, ви уявляєте? І це, це дуже сумно, насправді. Е, ми не знайомі особисто. Е, Єлена Мандзюк якось була в мене на стендапі, але вона не підходила, ми не знайомилися. І мені насправді дуже шкода, що в нас одинакове прізвище.
Ви прям страждаєте іноді через це?
Ну, не прям страждаю, бо я не пропускаю це близько до серця. Але якщо би я була чуттєвіша, то це би на мене впливало точно. Бо люди пишуть дуже погане, погані побажання, якісь погрози. І моїм дітям, які ще ся не родили, розумієте? А я ні в чому не винувата.
На вашій сторінці в Інстаграм там є б'юті-тренди, які вам не пасують. І я там прям прочитала нарощені вії, начесані брові, квадратні нігті. І дуже багато коментарів, де дівчата пишуть, що ви їх принижуєте, що не можна так казати. І ви їм все одно відписуєте з гумором.
Другий б'юті-тренд, який нікому не пасує, це начесані брові. Покажіть мені людину, яка придумала начісувати наверх брові, і заберіть у неї гребінець. Що це? Е, брова тобі начеса, тобі не подобається чоло, ти хвалишся, що в тебе є гроші на гель, ти не економиш. Я коли бачу когось, у кого так сильно начесані брові, я одвертаюся.
Ну ви вважаєте, що ви дійсно не принижуєте дівчат, коли ну комусь подобаються такі нігті, комусь подобається.
А я дійсно нікого не принижую, тому що я не сказала ні слова про жінок або про дівчат, які це роблять. Мені не подобаються нарощені вії. Я ображаю конкретно нарощені вії. Не людей, які нарощують, не людей, які носять вії, а конкретно самі вії. Якщо вії на мене ображені, оці пластмасові чорні штучки, то нічого страшного. Жінок я не ображала. Навпаки, я виступаю за те, що ніхто не має тобі вказувати, що тобі робити або що не робити. Але конкретно оцей мох наточеним яблуком, ну це я не знаю, ну це жахливо.
І не можу не запитати про ваш особистий стиль. Е, Якщо порівняти ваші фотографії рік тому і більше, і зараз, е, видно, що у вас є стиліст.
Скільки ви йому платите і взагалі, як ви самі реагуєте на свої фотографії там дво- дворічної давнини і сьогодні? Ви дуже змінилися насправді.
Е, мій стиліст, е, мій стиліст – це гроші. Відколи в мене з'явилися гроші, я почала нормально заробляти, я почала одягатися так, як мені подобається. Вибирати одяг, який мені подобається, і комбінувати його так, як я хочу. Е, я зверталася декілька разів до стиліста на якісь зйомки, на афішу, на якесь відео. А оце, цю юбку я пошила, наприклад. Я це сама придумала. Капелюшок із вінтажного магазина з Італії. Ну, поки що...
Тобто стиліст – це сьогодні ви самі себе.
Так, так, я сама собі хіба що за це плачу.
І наостанок хочу запитати, я бачила, знову ж таки, на вашій сторінці багато таких достатньо відвертих фотографій, дуже красивих, таких еротичних, можливо, трохи. Чи, можливо, вже е, Влад Іваненко, редактор Playboy, до вас звертався з пропозицією? Чи самі ви ставите собі за ціль знятися, можливо, в такі відверті фотосесії?
Ви маєте контакт Влада Іваненко?
Так, так, маю.
Скиньте мені, я його наберу. Влад Іваненко, ну вже якось знайдімо одне одного.
Ну, тобто ви готові вже е, прикрасити собою обкладинку Playboy чи іншого такого журналу?
Я ще після вчора була готова, але ніхто не набирав. А чого ні? Можу собі дозволити.
Ми вбили Різдво! Wait a minute, guys!
Ми стали людьми?
Чари більше не діють.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Е, Каже, що в Різдво всі дива можуть справдитися. Ви взагалі ще в дива вірите, особисто ви?
Дуже вірю.
Коли останній раз, ось коли ви відчували і казали, ну це диво?
двадцять першого липня а, цього року. Це було диво, е, величезне горе і разом з тим радість. Я не знаю, як це передати. Але е,
Я розумію, це...
так, так. Це диво. Те, що, е, що моя дитина залишилась живою.
Як Ярослав зараз? Я маю на увазі, я знаю, що він збирався вже виходити в світ, можливо, на якісь заходи. Він, можливо, сьогодні тут чи ні?
Він тут. Він тут, але, але він десь вечеряє. Бо для нього дуже важливо вчасно поїсти.
Як взагалі змінилося зараз ваше життя за останні два місяці, майже три після тої е, трагедії, яка сталася в родині?
Повні, повністю змінилося. Ми, ми підпорядковані е, лікуванню, майбутньому протезуванню. От, е, ми боремося з, ну я, е, з депресією. От, е, але знову ж таки, все в порівнянні.
Могло бути набагато гірше.
Хто зіркових ваших знайомих, друзів, я знаю їх багато, написав вам, подзвонив вам у ці дні?
Ой.
І який, можливо, дзвінок був найбільш неочікуваний? Я думаю, що дзвонили багато.
Ну, я не скажу, що дзвонили, тому що писали абсолютно, ну, я тоді був трішечки так в тумані і не можу назвати всіх, але, мабуть, що всі, кого я знаю. От, а от, е, то, ну, щоб нікого не образить, але важливою розмовою була в перший же день, коли це стало публічно відомо, тому що це не в перший день, це, це коли Ярік написав про цю всю е- трагедію. Це Рима Зюбіна подзвонила, і ми гарно поговорили. От, вона була одною з перших, хто возив нас по монастирях, коли е- донька загинула. І тут вона проявилася. Я кажу, що Римцю, ми можемо з тобою роками не бачитися, не, не спілкуватися, але те, що ми споріднені душі, це точно. Вона вміє. Ну, ну щоб інших не обрати, тому що дуже багато було і зіркові, і не зіркові. Я не розумію, що таке зіркові, бо тому що таке враження, що за кілька днів ледь не вся Україна нас намагалася підтримати.
При...
Алло, ти на місці? В залі? Ага, ну ми тут, тобі морозиво взять? Да. Да. Влада, Ярику, візьми морозиво. Яке? Ріжок чи в картонку? Все одно. В картонку бери. Да.
Це родина журналістів. Одразу видно, що потім піде в сюжет.
<laughs> Це що, що піде в сюжет? Ну це ж бачите, він уже в залі. От, так що все, поїв хлопець, слава Богу.
Зараз дуже популярно відроджувати проекти, які були дуже популярними. Наприклад, ходять чутки, що буде танці з зірками повертатися. Чи були вам пропозиції відродити вибрики, можливо, чи щось подібне?
Це було в моїй голові. Не, не вибрики відродити, а лише один випуск десятого грудня, тридцять років, як вийшов випуск з Данилком, де, де було вперше сказано, що сердючка, взагалі ніхто не знав, що це сердючка, просто провідниця, от, що це сердючка і що це взагалі не жінка.
Всю жизнь мечтала, Костик, быть як ты. Вот люблю я с людьми пообщаться, знаешь, люблю поговорить. Вот. Это причеплюсь за кого-нибудь и балакаю, балакаю, поки не пошлють.
тридцять років буде. І ми з Андрюхою об- обговорювали цю тему десь е, взимку. Е, Я кажу, може нам ремейк зробити? А він каже, хай залишається все так, як є. Тому що ми цього не повторимо, воно не потрібно. М, е, І е, повертатися в минуле, ну, кому треба, той згадає. Я думаю, що він д- десь якось правий. Ну, хоча е, формат вибриків е, можна було б якось відродити, але для цього потрібні гроші, бажання, продюсура, і щоб за це хтось взявся. Якщо хтось побачить в м, посивілому Грубичі того мінус тридцять років, м, е, е, я вам гарантую, що м, е, по, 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 за- по заряду, по зарядженості я той самий, по тілу тр- трішечки інший. Ну, м, можливо, можливо, але так, таким чином можна і не всі вдома повторити, і ще щось, але я б все ж таки волів би щось нове робити. Мені це цікавіше.
Так, ну ми піймали Ярослава. Да. Так, Ярославе, скажіть, це ваш перший вихід в такий захід публічний?
Практично так, один із перших.
Як взагалі у вас зараз?
Інтеграція. Самоінтеграція, можна сказати.
Я бачу, у вас е, очі такі палаючі і посмішка. Як у вас зараз взагалі? е,
Головне не падати духом. Я, я працюю над собою, працюю в, постійно в шпиталі, де я лікуюся. І е, надихаю, намагаюся надихнути себе і інших, що це не вирок, такі травми треба е, перебороти і йти далі.
Втім, що ти живий, немає, немає твоєї вини. Бо найпростіше кажуть позбутись війни на війні.
Ви казали, що ви плануєте повернутися далі, служити.
Я планую повернутися.
Ну, ви ж можете цього не робити.
Я можу цього не робити, але я хочу це. Я знаю, де я можу бути якісним. І ми, я навіть зараз працюю з лікарні, я допомагаю, комунікую дещо, і за телефоном працюю, і намагаюся там дещо е, більше допомогти. Ось все йде далі. Не дивлячись на те, що я ще фактично фізично не можу, але мені хочеться бути, ну, знаєте, показати е, ні, що не дивлячись на те, що вони зробили з моїм здоров'ям, я е, даю зрозуміти, що ні-ні-ні, на цьому ми не зупинимося.
Про вас багато новин зараз пишуть, присвячених вам. Я впевнена, що вам багато пишуть дівчат. Взагалі, чи відповідаєте ви їм і чи серце ваше вільне?
Моє серце вільне, я всім відповідаю, але <laughs> е, я зараз у мене вся енергія уходить на лікування, можливо, пізніше, а це ж буде цікавіше вже з протезом, Нові стосунки на майбутнє, щоб вони починалися, да? То е, я, ну, дуже є деякі такі, які настирливо прям е, хочуть от, е, під'їхати до лікарні. А з деякими ми бачилися. І це було цікавий experience для мене, бо раніше в мене не було такої, аж такої уваги. Так. А, але е, я думаю, що це буде пізніше. Ну, все-таки е, здоровий глузд повинен виграти і, і треба то лікуватися. Ну, я так бачу.
Олександр Терен розказував, що після його травми до нього була дуже велика увага дівчат, потім його запросили до шоу «Холостяк». Звісно, питання, чи якщо вам запропонують, чи вам цікаво такий формат пошуку стосунків?
Олександр Терен, він більше любить камеру, ніж я. Я звик працювати за камерою, тому що я раніше був відеографом, і, і саме на службі я теж працював як дещо медійник також, і е, при службі. І це була додаткова моя. Тому, якщо е, Терен, е, йому було комфортно і він хотів, я думаю, що для... я не буду, е, не наважусь на таку відкритість, але я буду потрошку-потрошку розказувати, можливо, десь у себе в соціальних мережах або десь в якихось невеличких інтерв'ю, як відбуваються мої стосунки, тому що не всі розуміють, от як це планувати і робити майбутнє, ну, комуніке з дівчиною, з такими травмами, тому що тут є не тільки ампутація, тут є багато інших нюансів, які впливають на голову, тому цікаво, побачимо.
Пані Ауріко, дуже неочікувано вас сьогодні зустріти. Ви прийшли з ким і взагалі кого підтримати?
Я прийшла зі своєю сім'єю.
Так, представте, так.
Це моя донька Вероніка, моя онучка молодша і старша онучка, де?
Так.
Де вона зараз прийде? Так, ми прийшли сьогодні великою родиною.
Заради, заради дітей, я так можу уявити, чи ні?
Звичайно, звичайно.
Взагалі, які ваші улюблені різдвяні фільми, ви, чи новорічні фільми?
Ми, ми завжди разом дивимось. Який твій улюблений фільм новорічний? Один вдома, да, один вдома ми кожен рік дивимося разом.
Взагалі в кіно зніматися, можливо, ви задумувалися? Чи все ж таки кар'єра співачки вам ближче за стільки років?
Звичайно, кар'єра співачки мені ближче, бо кіно це для мене нове, я ще не спробувала ні разу, але я би спробувала.
Я знаю, що цього місяця ви відсвяткували е, ювілейний концерт в Жовтневому палаці. Е, Вас вітали багато ваших друзів. Е, Я знаю, що багато очікували, що ваша е, сестра прийде привітати. Чому не було Софії Михайлівни? Чи планували ви її е, участь в вашому концерті?
Ні, я не планувала її участь, і, на жаль, ніхто із моєї родини, із братів, і сестер, ніхто не змог приїхати, бо е, зараз такий час важкий, і вони живуть далеко, е, в Чернівецькій області, не, не всі вони змогли е, приїхати. І е, Софія також не вийшло у неї приїхати, але я думаю, що ми ем, зробимо ще концерт, де будуть всі мої рідні.
Е, Взагалі, зараз багато людей е, у зв'язку з блекаутами думають про те, що виїжджати, у вас е, онука е, маленького віку. Чи задумаєтесь ви про те, що все ж таки виїхати, можливо, в більш безпечні міста, в Ужгород чи Львів?
Ви знаєте, Аурічка, іди до нас, іди сюди. <laughs> Ви знаєте, з самого початку повномасштабного вторгнення ми нікуди не виїжджали. Ми поїхали на два місяці в рідне село, в Чернівецьку область, і е, коли звільнили Київ та Київщину, ми одразу повернулися додому. До краще, ніж вдома, ніде нема. І я навіть не задумувалась над тим, щоб виїхати кудись. Ні, я буду тут, в Україні, мої рідні, всі тут, мої діти, онучки, всі тут зі мною, і ми разом.
Я пам'ятаю, нещодавно була новина, в вашій великій родині народилися ще діти. Е, Це ваші онуки,
Ні, це не мої онуки, це, це е, як мої племінниці.
Це мої племінники. Мої племінники.
Племінниці народили.
племінниці.
Народили трьох хлопчиків.
Тобто це трійнята.
У однієї двоє хлопчиків, у другої ще однієї один хлопчик.
Вони в один день.
І в один день народили, <laughs> майже в один час.
Мені цікаво, взагалі у вас така величезна родина, я вже збилася просто. Е, так, е, ну, окрім Софії Михайлівни, е, скільки всього у вас братів, сестер і скільки онуків? Ви підрахунок цей ведете? Це важко порахувати?
Це важко.
Ви знаєте, нас шестеро, у нас чотири сестри і двоє братів. Але онуків не так, не так багато, бо у мене одна донька, у Софії один син, у брата у Євгенія двоє дітей і у Анатолія одна дівчинка. Все, нас не так, не так багато.
Але у всіх уже майже по двоє, двоє-троє онуків вже є, так що вже достатньо.
Але вже
Я не можу не запитати, чим ви займаєтеся, якої професії, Е,
Я займаюся дизайном інтер'єру.
а ти в якому класі вчишся?
Третьому.
Чи є бажання так само продовжити, е, як бабуся, е, кар'єру співачки, можливо?
Так. Вона ходить на вокал, вокал, займається вокалом, так що, так що бажання є, а там далі подивимось.
Я хочу тобі зізнатись, тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї.
Но, но, є одне але. Серед наших безкінечних свят є головне. Його ледь не забули і ледве не той во. Ти кажеш новий.
А що за спецоперація у вас?
Рятуємо світ, любонька.
Ви граєте Святого Миколая е, у фільмі. Як взагалі ви вірили в дитинстві Святого Миколая? У вас це ваша історія?
Я й досі вірю. Ну, типу, я ж не зовсім розумію, коли кажуть, а там питання питають, що? Кличуть? Що вже? Я зараз буду, да, прям вже. Ну що я зроблю?
Зустрінемось, добре. З, який знімальний день був для вас найважчим?
Я не можу сказати, що у нас був якийсь важкий знімальний день. Взагалі команда просто прекрасна. А, кожен день, ну, якийсь прям з якимось чудом відбувався. У нас дуже мало часу було насправді, мало знімальних днів, але команда настільки крута, що всі закумулювалися, зібралися і просто зробили все, що могли. Кожен на своєму місці, кожен прям, ну прям дуже молодці. Я дуже тішуся цій команді.
Ви, ви влітку знімали Різдво, правильно я розумію?
Та, та, та. А в нас така тенденція – літом знімати зиму, зиму літом.
Ну, наскільки важко, я маю на увазі, коли пекло, коли тридцять п'ять градусів, знімати сніг і...
Ну це такі мінуси нашої професії, я не можу сказати, що це важко. Це жертви, на які ми мусимо йти. Таке наше життя, така наша професія, таке трошки, є якась трошки в цьому жертовність невеличка, така мікро. Ну, я не скажу, що це, це щось дуже важке. Ну, прикольно, типу, цікаво, е, літом знімати зиму. Та жарко, але живі, здорові і слава Богу.
Хочу запитати про іншу вашу роботу «Я Побєда і Берлін». Ви прокинулися знаменитим саме після цієї роботи? Ви відчули популярність після виходу цього фільму?
Е, та й не знаю, чи це, ну, та, мабуть,
Вас почали впізнавати на вулиці?
е, ну так почали впізнавати, але і до того було це. Багато людей, хто е, впізнає на вулиці, хто бачив попередні мої роботи, хто ходить в театр. Дуже часто, до речі, зустрічав навіть в Києві людей, які приїжджають спеціально в Івано-Франківськ на наші вистави нашого театру, подивитися, і о, а ми вас бачили в тій виставі, класні роботи, та-та-та. Е, і попередні проекти бачили. Ну, не скажу, що прям це якийсь там прям е, такий, якби сильний стрибок, е, просто е, все дуже прямо пропорційно. Е, трошки більше роботи, трошки більше впізнаваності. І якось воно дуже прямо пропорційно. Я би сказав, навіть можна було би поставити дорівнює.
Ну, я нічого не знайшла про ваше особисте життя в соцмережах. Тільки остання згадка була, що на цьому ж фільмі «Я Побєда і Берлін» ви познайомилися з дівчиною, з якою почали зустрічатися, яка була вашою партнеркою в кіно.
То не зовсім так. Ми з нею зустрічалися і до проекту.
Е, ми були разом і під час проекту, і досі ми разом. Все прекрасно.
Ви одружені вже?
Ні, ще ні. Ще ні, але в цьому свій час.
Ви плануєте взагалі одруження, весілля?
Е, так, як і більшість е, пар, е, плануємо е, весілля, плануємо майбутнє життя разом, сім'ю.
А дітей ви вже хочете? Ви доросли до того?
Ну, я не знаю, е, в кожного по-різному. Це, я не можу сказати, якби твердо, а як Бог дасть. Мене баба все казала, як Бог дасть. Це ж не зовсім то й від тебе залежить, якби до кінця. Та, звісно, п'ятдесят відсотків твоєї роботи, але п'ятдесят відсотків Божого помислу. Так що хе, треба ще постаратися.
Що в вашому театрі грає Олексій Гнатковський, так? Так, да, да. Ви прям друзі чи ні?
Ми в одній гримерці разом, ми вже купу років разом прожили, можна сказати, в камері. <laughs>
Ну, е, я знаю, що він не збирається до Києва переїжджати, а ви взагалі, вас переманювали до Києва жити? Тому що кар'єра пішла в...
Ну, так, переманювали багато разів, і а, поки зараз от останніх півроку дуже багато проєктів, і, ну, де-факто я в Києві, можна сказати, але де-юре я залишаюся в Івано-Франківську, і е, все ж таки сентимент у мене лежить до Івано-Франківська. Е, Київ дуже прекрасне місто, красиве, багато друзів, е, ну, прям, ну, ну, столиця, і класна дуже, але, на жаль, не моє.